Лот суконь маленьких розмірів. Розмір есочка. Іде ось так на груди. Еластичне плаття. Такого плану йде зборочка по бокам, ззаді зав'язується. Розмір сукні S. Ось така сукня ікс ес тянеться. Сукня на груди. Розмір ікс ель, але вона не є така велика, йде ес ем. На одне плечко розового кольору має ось такий ніби якби топ, розмір ю ка десять, стягується з обох боків. ю ка десять, це одягається на руки, посередині йде така зборочка. І ось такого плану сукня, розмір два ікс ес на груди тянеться.